На закінчення богослужіння будемо читати Слово Боже, яке є записане в Новому Завіті. Це Післання до євреїв, 3 розділ, 12 і 13 вірш. «Стережіться, брати, щоб не було в комусь із вас злого серця невірства, щоб вам не відступати від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклим не став котрий з вас через підступ гріха». Амінь. Прошу займати свої місця. Ви знаєте, із цього тексту ми можемо побачити, що в цьому тексті йде мова про віруючих, тому що автор, він звертається і каже: «Стережіться, брати». Потім наступне, що ми бачимо, що в цьому тексті є, це те, що серце віруючого, воно може ставати злим і невірним. А потім там ще також ми бачимо, що воно може ставати запеклим і також відступати від Бога, як останній такий штрих цього всього. І, знаєте, дивлячись на ці тексти, задався таким запитанням: а чи можуть віруючі ставати злими? Чи може віруюча людина бути злою або озлоблятися, озлоблюватися? Або якщо з іншої сторони подивитися, то, дивлячись у цей текст, да, про що можна говорити? Можна говорити, як вберегти своє серце від злоби і невірства. Тому що це є та реальність, з якою ми з вами можемо зустрічатися у нашому із вами житті. Ну, наприклад, у нас дуже багато є причин озлоблюватись у цьому світі, живучи в цьому світі. Сьогодні ми живемо в часи, коли є в нашу країну повномасштабне вторгнення. І це спричиняє багато втрат близьких. Це люди втрачають все те, що вони наживали все життя. Люди втрачають своїх рідних, близьких людей. Ми бачимо, як гинуть діти. Ми бачимо оцю несправедливість, яка відбувається. Плюс до всього ми можемо бачити байдужість країн, які, можливо, могли би якось вплинути на це все і зупинити. Але нічого не відбувається. І у віруючих, і у всіх людей це може народжувати в серці гнів, образу і ненависть.
Тому що є зовнішній ворог, який прийшов, який починає робити. І люди можуть говорити, де Бог? Чому це все відбувається? Людина може озлоблюватись. Потім наступне, що може спричиняти злобу або озлобленість, це не тільки зовнішній ворог, але те, що відбувається всередині країни. Ми також можемо дивитися на всі ці процеси, коли є зовнішнє втручання, в країні також все руйнується. Ворог, диявол, він також не спить. І всередині починаються неправильні процеси. І ми також сьогодні спостерігаємо і дивимося, як дуже багато всяких неправильних речей, беззаконних речей, які відбуваються вже в нашій країні, з нашими людьми. І це також викликає дуже часто в людей зло в серці. Я недавно спілкувався зі своїм другом зі Львова. Він мені каже, я побачив там певну картину, і він каже, я такий став злий, каже, від того, що я побачив. І це дійсно впливає, те, що всередині нас відбувається. Потім ми можемо зустрічатися також із зрадою або обманом наших близьких людей. Ті, на кого ви можете покладатися, ті, в кого ви можете вірити, так сказати, да? Ви можете надіятися на цих людей, але потім приходить час, і вони вас підставляють. Щось іде не так. І дуже багато людей, вони починають озлоблюватись на цю ситуацію. Можливо, в сім'ї десь певні очікування не складаються, щось не відповідає тому, що ви намалювали собі самі. І ви очікуєте чогось, а воно не так. І це провокує злобу, це провокує гнів, це заряджає, скажімо так, нас неправильними емоціями. Потім ще одна річ – це страх і невпевненість у завтрашньому дні. Ми живемо також зараз і так як уже брат Ігор проповідував, да, що є певна напруженість, і ця напруженість в нашому особливо суспільстві, вона є дуже високою. І ми розуміємо, що і нас це також інколи не обминає. Хоч ми віримо в Бога, надіємося на Бога, ми дивимося на Нього, але разом із цим є інша інформація, і ми все одно живемо в цій країні, ми розуміємо, що це впливає на нас, і це вплинуло вже на багатьох наших рідних, близьких, на нашу церкву, і все одно немає впевненості в завтрашньому дні. Люди також тривожаться, і це також інколи замість того, щоб мати надію на завтра, люди мають агресію, і люди мають таку невпевненість. Отже, ми бачимо, що причин для озлобленості у нас є дуже багато. Дуже багато є таких факторів, які можуть зачіпати нас. Да? І це можуть бути як ззовні, так всередині, так між нами. Просто людей, які спричиняють. Потім ще одна причина, це саме головна. Да? Ми народжені в гріху. І наше серце, воно також спорчене. І інколи навіть на правильні речі ми можемо з вами неправильно реагувати. І це також приводить до негативного, поганого результату і до розбиття особисто нас самих. Подивіться, скільки всяких є речей, які просто тиснуть на нас, на віруючих тиснуть, і які провокують цю річ. І хочу сказати, що, знаєте, Якщо ми з вами не будемо боротися за правильне серце, боротися за правильність в нашому внутрі, в нашому розумі, то однозначно ми можемо скотитися до злоби і невірства. Ми бачимо, що автор цього тексту, який ми з вами перечитали, то він попереджає якраз про загрозу того, що серце може стати злим і невірним. Із цього я, коли читав цей текст, роздумовував, то дивіться, що людська злоба або озлобленість, вона межує із невірством. Тобто інколи ми, люди, ми можемо думати так, що моя озлобленість або людська озлобленість, да, якась, тобто вона пов'язана із якимось провокативним, поганим об'єктом, який викликав цю озлобленість. Або щось неправильно там зовні відбувається, ось тому я злий. І люди точно так трактують. Але дивіться, нам потрібно не так думати, не так дивитися взагалі на речі. Правильно дивитися, не звинувачувати не когось у тому, що я злий. Правильно дивитися у себе і дивитися, задавати собі запитання, чому я злий, чому я не можу нормально реагувати навіть на ненормальні речі. Бо ми часто виправдовуємо себе, да? Тому що, дивіться, цей текст показує, що злоба або зле серце, воно межує із невірством. Тобто, якщо серце воно розвивається в злобі, в озлобленості, ми подивимося зараз, що це означає, можливо, хоч тезово пройдемося, то ми побачимо, що це дорівнює невірству. Тобто, це не просто хтось у чомусь винуватий, і я от такий. Ну, от так, така ситуація склалася. Такі діти в мене непослушні, така дружина в мене, да, такі сусіди мені попалися. Чи ще якась інша ситуація, да? І от тому я такий. Це саме легше. Це так, знаєте, без роботи будь-якої. Це так раз і вирішив це питання. Але, по суті, воно нічого не вирішує, тому що перемісти тебе в інші обставини, ти і там будеш злий. Тому що причина не взовні, причина всередині. Куди б нас не помістити, в любу атмосферу, в любу сім'ю, там це проявиться. Тому що причина ховається у нас самих. І ця причина, вона вказує на відносини з Богом. Вона щось пояснює. Те, що відбувається тут на землі з нами, те, що видає наше серце, воно завжди показує на те, що відбувається з Богом. Це не там проблема, це тут, ось тут проблема. Бо ми часто скидаємо це на когось. Отже, дивіться, коли ми говоримо про злість серця або невірство, да, то ми можемо сказати, що невірство, як і така глибока озлобленість, це не стається також миттєво. Це не стається, знаєте, за одну секунду. Тобто тут відбувається таке, я би сказав, накопичення різних неправильних речей, які потрапили до нашого серця, потрапили до нашого розуму, і замість того, щоб вони були звідти видалені, вони там залишилися. І от різні ідеї, злі, неправильні речі, світські, вони мають такий ефект розповсюдження. І вони мають ефект впливу. І відбувається накопичення в нашому серці. Щось одне залишилося, десь комусь не простив, десь проявив агресію і не покаявся в тому, десь ще щось. І якщо раніше ти себе точно мав стримувати, то потім ти думаєш, ну, я можу себе стримувати до якогось моменту, а там я не можу себе стримувати. А потім вже ти ще більше заходиш далі. І от відбувається цей розріст або зріст, да, як він каже, стережіться, брати, щоб комусь із вас не було злого серця невірства, що воно відступало від Бога живого. Тобто воно починається з такої озлобленості, да, потім формується така неправильна річ, і це приводить до відступу. Це приводить до того, що людина, вона втрачає фокус з Бога, і вона починає жити як невіруюча людина. Знаєте, чому серце взагалі озлоблюється і зневірюється? Якщо подивитися в цей текст, я в цьому тексті бачу такий головний посил, і я його назвав так, що дивіться, недоглянуте серце, воно стає злим і невірним. Недоглянуте, тому що перше, що він говорить, він каже, стережіться. Йде мова про працю, про вплив на своє серце. Серце, яке недоглянуте, яке ніхто не доглядає, воно озлоблюється і зневірюється. Наше серце можна порівняти із землею. Для того, щоб земля вона стала непридатною до родючості, то ми всі прекрасно розуміємо, що потрібно зробити. Потрібно просто не дивитися до тієї землі. І вона стає непридатною. Вона заростає всякими бур'янами, які можуть глушити здорову рослину, да, яка може виростати і приносити плід. Тобто потрібно її обробити потім буде, да, потрібно прикласти зусилля. Так само з нашим серцем.
Воно дуже подібне до землі. Якщо не доглядати за ним, якщо його не обробляти, не стерегти, не працювати, то воно почне озлоблюватися більше і більше, воно почне зневірюватися. Бо після озлобленості якоїсь іде зневіра, однозначно. А потім іде відступ від Бога. І цей текст якраз про це говорить. Отже, дивіться, як зле і зневірене серце може проявлятися у повсякденному житті. Якщо подивитися практично, як можна себе перевірити, як зле і зневірене серце, воно може проявлятися в повсякденному житті. Дивіться, декілька таких моментів. Найперше, це така людина, вона часто має скарги і невдоволення. Тобто, чим живе така людина, вона чимось завжди незадоволена. Незадоволена життям, незадоволена людьми, незадоволена церквою, незадоволена родиною, дітьми, дружиною, всім. Тобто це така, знаєте, тотальна невдоволеність. І про це говориться в Біблії дуже багато. Якщо ви подивитеся в різних післаннях, апостол Павло, він про це дуже наголошує. Він говорить, що це один із таких признаків такого зневіреного серця. Це невдоволеність. Такі часто люди, вони часто бурчать, їм все щось не так, ніхто ними не цінує, ніхто там на них увагу не звертає і так далі. Тобто вони постійно проявляють таку невдоволеність. Потім наступне, що може, як себе проявляє зле і невірне серце, воно осуджує інших людей. Завжди. Тобто така людина, вона легко критикує, засуджує, бачить лише помилки. Ніколи не бачить добре, бачить тільки недобре. Знаєте, один пастор, мені подобалося, як він розказував, як він працював у своїй сім'ї, і що допомогло йому, скажімо так, змінюватися. Знаєте, що він сказав? Він сказав так, що я у своєму житті, у своїй сім'ї, у своїх дітях і в дружині, він за себе говорив, да? Він каже, я критику звів і похвалу, звів, скажімо так, 1 до 5. Тобто, якщо я хочу один раз когось у сім'ї дорікнути за щось, то я маю на одне дорікання 5 разів похвалити. Тобто, я маю подивитися, що ця людина добре зробила, де вона проявила якусь свою, скажімо так, заохочення, да? Похвалити, побачити щось добре. Я помічаю навіть по собі, що якщо над цим не працювати, то у нас може бути зовсім по-іншому. Ми завжди бачимо все недобре, і ми можемо список отакий написати про всіх. Що недоброго? І знаєте, це проблема насправді. Тому що коли сходяться, наприклад, двоє людей, сім'я, вони в кризі.
І знаєте, про що вони говорять? Вони ж про що говорять? Не тільки про недобре говорять. Один про одного, один в одну сторону. Ніхто не говорить, я кажу, окей, давайте так, подивіться один на одного і скажіть, що добре. І люди просто дивляться і мовчать. Вони не можуть сказати нічого доброго. Вони не навчилися дивитися один на одного з позитивної сторони. Вони тільки дивляться з негативної. Тому дивіться, злоба, да, або як проявляється зле і невірне серце, воно завжди всіх засуджує. Потім наступне, що таке серце робить, або чим воно живе, воно заздрить і роздратовується. Таке серце, воно заздрить і роздратовується. Серце не радіє, коли іншим добре, а навпаки, таке серце відчуває дискомфорт. Коли інші переживають добро, такому серцю недобре. Це антибіблійно. Це працює вже заздрість. Це неправильно. Потрібно з цим щось робити. Потім така людина, вона може думати, да, чому в інших виходить, а в мене ні. Він точно цього не заслуговує, а я, напевно, заслуговую. Але я цього не маю. І це можна говорити про багато різних речей, які можуть проявлятися. Потім наступне – це відсутність милості. Зле і невірне серце, воно не милостиве. Воно не проявляє милість, воно живе зовсім іншими категоріями. Така людина, вона жорстка до помилок інших, вона не прощає, вона завжди нагадує про старі помилки. Завжди вона згадає, завжди принесе, завжди підскаже, який ти неправий, що ти неправильно робиш. Це все вказує на зле і невірне серце. Я тобі пробачив, але я це не забуду. Це серце, яке, можливо, вже і не з Богом. Хоча воно може йти накатаною, ніби з Богом рухатися. Потім таке серце ще таке пояснення, да, це егоїзм і байдужість. Зосередження на собі і байдужість до інших людей. Зле і невірне серце, воно ніколи не цікавиться іншими людьми. Там я в пріоритеті, а інші вони самі хай живуть. Вони у всьому шукають вигоду для себе і не думають про потреби інших. Ніколи. Це не моя проблема, це їхня проблема. Вони самі винні, що вони дійшли до такого. Тобто там немає милості, там немає доброти. Таке серце, воно має також підвищену гнівливість і образи. Таке серце легко може, скажімо так, завестися, навіть тоді, коли, здається, не потрібно заводитися. І таке серце затримує образу набагато довше, ніж вона там мала би бути. Хоч, можливо, там і нема на що ображатися, але серце таке може ображатися дуже довго.
Отже, дивіться, це не про характер, це не просто от у мене такий характер. Це ознака серця, яке потребує очищення від злоби і невірства. Тому що ми можемо думати, що це такий просто, так, з цим я народився. От. Це вказує на те, що цьому серцю потрібен Ісус, насправді. Це серце, воно ще не преображене. Якщо ми знаходимося, якщо ми боремося з цими речами, якщо ми помічаємо ці речі, ми визнаємо їх перед Христом, ми йдемо до Бога, ми в чомусь перемагаємо, десь в чомусь програли. Я розумію, що це процес. Але інколи є, знаєте, така повна тишина, повна поразка і така задоволеність у цьому неправильному. І це вже, брати і сестри, це вже є і неправильно. Потім дивіться, як уберегти. У нас час вже практично вийшов, але ми можемо коротко просто пробігтися по деяких таких пунктах, да, як уберегти своє серце все ж таки від злоби і невірства, да, від цих речей. Ну, перше, ми вже з вами трошки були поговорили, да, це не оброблене серце або серце, за яким не стережуть. Да. Апостол, автор, він говорив, що стережіться, да? Це бути пильним і відповідальним до свого серця, тобто звертати на нього увагу. Воно не має бути просто залишне. Соломон, пам'ятаєте, говорив в приповістях, він каже, що над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього виходять потоки життя. Тобто він каже, що дає своєму сину настанову, наймудріший. Він каже, якщо ти хочеш на щось звернути увагу, зверни увагу на своє серце. Тому що звідти все виходить. В першу чергу, да, має бути, ми маємо стерегти. Це, знаєте, як ілюстрація така, як людина, яка, наприклад, лікується, да, вона може обмежено харчуватися, і в неї можуть бути прийом ліків погодинно. І я бачив таких людей, да, з якими спілкуєшся, і вони кажуть, секундочку, нам потрібно вколоти укол. І ти розумієш, що да, тут прийшов час, і все, людина про це пам'ятає. І це вже якби рефлекторно, це вже випрацьовано. І в нашому, тобто настільки йде зосередженість на своєму тілу, тому що воно потребує цього. Дивіться, наше серце так само. Якщо ми його просто так лишимо, там буде біда. Потім друге, що ми помічаємо, як зберегти своє серце, це щоденне заохочення. У цьому тексті, да, там іде мова про щоденне заохочення. Написано, але заохочуйте один одного щодня, щоб ніхто не був запеклим, щоб ніхто з вас не був запеклим гріхом. Ви знаєте, я бачу у цьому тексті дві речі, які, або три навіть, які можуть нам із вами допомогти уберегти своє серце від злоби і невірства. Дивіться, перше, він каже, що але кожного дня заохочуйте один одного. Тут я бачу перший момент, це тоді, коли ми служимо іншим.
Коли ми служимо іншим, ми своє серце можемо зберегти від поганих речей. Друге, що ми тут можемо побачити, каже, а кожного дня заохочуйте один одного. Тобто, перше, це коли ми служимо іншим, друге, це коли ви можете приймати служіння від інших людей. Це можуть бути спілкування, проповіді, зауваження і так далі. Тобто, коли ви просто чуєте інших людей і ви реагуєте на ті речі, які вам говорять. Це і є, це допомагає нам, коли ми от маємо такі духовні спілкування. І третій момент, коли ми самі особисто будемо піклуватися за своє серце. Да? Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця. Тобто, коли ми служимо іншим, коли ми приймаємо від інших служіння, да, коли нам будуть люди служити. Бо є момент, коли ми можемо не приймати. І ще один момент, да, коли ми самі можемо працювати з нашим серцем. Тому що, дивіться, якщо не заохотити наше серце, то його заохотить щось інше. Якщо серце не заохотити Словом Божим, то однозначно наше серце заохотить щось інше. Потім ще одна річ, яка витікає з цього тексту, це уникати гріха, який робить серце запеклим. Нам потрібно уникати гріха. Як уникати гріха? Я задався запитанням. Чи можна не грішити? Чи можна його якось уникати? Ну, можливо, якось, да, але все одно гріх підбирається інколи. Я для себе сказав так, що дивіться, уникати гріха – це каятися тоді, коли він з'являється, не залишати його там надовго. Коли воно щось приходить недобре, да, то це одразу віддавати Богові, одразу з цим працювати. Тобто, бо коли воно залишається там довго, то тоді це погано. Ще одна річ, що може нам допомогти із вами в тому, щоб серце наше не стало зле, запекле і невірне, да, це пам'ятати про страшну небезпеку невірства. Тому що небезпека невірства, вона є страшною. Тут написано так, що після наше серце, воно стає запеклим. Що означає запекле серце? Що це за серце? Як воно практично проявляється? Ну, це подібно, можна сказати, до того, що ми на початку говорили, да? Як живе зле серце. Але можна ще деякі речі додати. Да? Це, дивіться, це втрата уважності до Слова Божого. Одна із таких речей ярких, я би сказав. Запекле серце, воно втрачає увагу до Слова Божого. Тобто, дивіться, така людина, вона не може слухати проповіді, вона не може спокійно читати Біблію, вона не реагує на це все. Знаєте, що вона говорить дуже часто? Вона каже, я це вже чув, я це вже знаю, я це вже преподаю сам.
Вона не реагує на всякі духовні речі. Замість покаяння така людина, вона байдужа, вона самовиправдана, вона горда й напищена. Вона вже все чула і все знає. Це запекле серце, яке куди прорватися неможливо, тобто запеклість, туди нічого не потрапляє. І це проблема, брати і сестри. Це проблема. Коли Слово Боже на нас не впливає, коли воно нас не змінює. Потім ми вже говорили з вами, да, що таке серце, якщо подивитися далі по тексту, окрім цих двох текстів, то така людина, вона викликає гнів у Бога. Тому, брати і сестри, хотілося б, щоб ми із вами були людьми, да, які в першу чергу розуміють, що гріх і небезпека, байдужість, злість серця, невірство – це те, що пробивається постійно до нас. Це наш із вами ворог. Це те, з чим потрібно постійно боротися. Це перше. Друге, да, щоб ми могли розуміти, що наше серце, воно потребує уваги. Уваги нашої із вами. Уваги, по-перше, як ми надаємо своєму серцю увагу тоді, коли ви служите іншим. Коли ви працюєте з іншими людьми, коли ви віддаєте себе раді інших людей, це допомагає нашим серцям. Друге, коли ми адекватно можемо слухати інших людей, приймати зауваження, навіть якщо нам щось не подобається. І так інколи буває. Да? І третє, коли ми самі особисто вдома, один на один, ви працюєте з Словом Божим, і Бог працює особисто з вами. Це такі три основні речі, які допоможуть нам із вами працювати з нашим серцем. Тому що якщо не працювати, то воно стане зле, запекле, викличе гнів у Бога. І це буде гірше тільки, звичайно, людині. Але Христос прийшов для того, щоб врятувати нас від гніву Божого. Тому ми знаходимося в церкві. Тому ми чуємо слово Євангелія, яке закликає нас завжди до переміни, яке постійно хоче допомогти нам із вами змінюватися, ставати іншими. І ця допомога, ми бачимо, в кого вона є. Ця допомога є в Бога, ця допомога є в Його Слово. Тому Йому за це нехай буде слава, а нам навчання. Амінь. Помолимося.